Заняття по ознайомленню із соціумом. Ми схожі, але ми різні. Вихователька Людмила Жмурко. Прокидайтеся, малята, бо на часі в нас зарядка. Вигинайтеся, як кішка. Застеляйте швидко ліжка. Піднімайте рученята вгору вниз, мої малята. А тепер поприсідайте, як листочки полягайте. З гарним настроєм, бадьорим погуляємо на дворі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що на планеті люди всі однакові, але в той же час і різні. Одні носять окуляри, другі не можуть самостійно пересуватися та знаходяться у візочку. Ще є діти з іншим кольором шкіри. Таких людей називають люди з особливими потребами. Дуже важливо, щоб у таких людей було здоров'я та вірні надійні друзі, які завжди їм допоможуть. Давайте подивимось мультфільм про їжачка, який був також трішки особливим.
So this life has given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will Turning to snow.
Ось такі друзі з'явились у їжачка. І також кожна дитина, людина прагне, щоб у неї були надійні вірні друзі, з якими можна погратися. Я вас закликаю дружити з особливими дітками, допомагати їм і ні в якому разі не говорити їм про те, що вони мають не той колір шкіри або знаходяться в візочку чи в окулярах. Будемо дружити та спілкуватись всі разом, бо ми всі різні, але в той же час однакові. До побачення, зустрінемось!